Абсолютні чемпіони України з греплінгу. Чернівецькі спортсмени виграли чемпіонат України, що відбувався в Одесі. Які здобутки привезли, далі у сюжеті.
Олег Стратійчук займається греплінгом сім років. На чемпіонаті України, який відбувся у Одесі, здобув дві золоті нагороди у різних категоріях.
Було п'ять поєдинків, чотири з них закінчив достроково, один фінал виграв по балам. Ці змагання були тринадцятого-сімнадцятого березня, готувалися ми до них дуже серйозно. Передостанній тиждень тренер нам, тренера нам зробили збори, то ми ходили по два тренування в день, зранку і ввечері.
Андрій Пержан зі змагань також привіз два перших місця.
План надалі чемпіонат Європи треба виграти. Ще буде готуватись дуже тяжко. Буде на збір їхати, збори, тренування.
Чернівецьку область на чемпіонаті України з греплінгу представляла і жіноча команда.
Перший бій я виграла технічно по оцінкам, другий задушливим прийомом і у фіналі, на жаль, програла. Ну, суперники, звісно, були важкі. Фізично, наприклад, коли вже йшла проборка по руках, відчувалася їхня сила, але все ж я вірила в себе, тому змогла себе перебороти і виграти. У другий день була лише одна схватка, зразу в фінал, і виграла її також технічною перемогою.
Спортсмени перебували на змаганнях у Одесі під час обстрілів.
Нас трошечки перебивало це в змагальному процесі, тому що змушені були спускатися в бомбосховище, але на це все не повпливало на наш результат спортивний. Від чернівецької команди була делегація в складі вісімдесят дві особи, з них сімдесят один спортсмен. Чемпіонат України проходив по греплінгу серед вікової категорії чотирнадцять-п'ятнадцять років. Ми здобули перше загальне командне місце, шістнадцять-сімнадцять років ми здобули перше загальне командне місце і вісімнадцять-двадцять ми здобули перше загальне командне місце. Тобто ми фактично стали абсолютними чемпіонами України з греплінгу.
Олена Крічко, Вікторія Макайда, Андрій Миронеску. Новини Сі чотири.